Всім привіт! З вами канал «Знову з нуля». В минулому відео ми розглянули всі мінуси професії барбер, а в цьому, як я і обіцяв, ми розглянемо плюси цієї професії. Я поділюсь своїм особистим досвідом, особистими враженнями і розповім, чому професія барбер цікавіша, ніж бути інженером на заводі. Буде цікаво, тож погнали! Я зараз знаходжусь в відпустці в центрі Італії, в невеличкому курортному місті. Тож замість вставок, коли я вставляю робочий процес барбершопів, я вставлю вам трошки гарних італійських пейзажів. Я думаю, ви не будете проти. В цьому місті, до речі, я трошечки пожив, трохи попрацював в перукарні, яку тримають китайці, тож її теж я обов'язково вставлю в це відео. Так, ну що ж, почнемо з якихось очевидних плюсів, а далі в кінці відео я розповім особисто про свій досвід і чому я вважаю деякі речі плюсами в цій професії. Ну що ж, почнемо з того, що стати барбером – це доволі легко і доволі легкий поріг входу, як то кажуть. Тобто стати барбером – це набагато дешевше та набагато швидше, ніж стати тим самим стоматологом. Тобто ви можете з легкістю знайти курси барбера, які ви пройдете за 1, 2, ну там 3 місяці. Курси ці відносно недорогі, тобто середня ціна від 500 до 1000 доларів за курси. Звичайно, є й дорожчі, але в принципі така ціна – це адекватна, нормальна ціна. Але пам'ятайте, що, як то кажуть, не все то золото, що блістить, і не всі гарні майстри, які іноді беруть дуже дорого за свої навчання, можуть бути гарними вчителями. Про це я розповідав в одному з попередніх відео. І що є теж великим плюсом, це те, що в цю професію відносно легко зайти і відносно недорого купити інструмент. Тобто зараз є на ринку дуже багато аналогів всяких іменитих брендів. Тобто є бренд Wahl американський, він піонер в світі барберінгу. Так от, є зараз дуже, дуже багато схожих аналогів від якихось китайських виробників, які зазвичай в 2 рази дешевше коштують, ніж імениті бренди. В принципі, на перший час вам їх з легкістю вистачить, поки ви не почнете вже зароблювати гроші, і вже тоді можна витратитись на якийсь більш дорогий інструмент.
Також є такий міф, що ножиці дуже дорогі. Звичайно, є дуже дорогі бренди, які коштують там за одну пару ножниць треба викласти більше 1000 доларів. Але я вважаю, що це ножиці такі, вони більше потрібні для жіночих залів, де дуже важливі якісь точні зрізи, а все-таки в барбершопі там більше важливий якийсь перехід плавний, тому я вважаю, що електроінструмент, він більш важливий, ніж ножниці. Тож зазвичай барбери користуються, ну, це я кажу так в середньому, ну, зазвичай користуються ножницями там до 200 доларів, а то і до 100 доларів. Тому ножниці теж не дуже дорогі, є взагалі дешеві ножниці для навчання, в принципі, на яких ви зможете спокійно стригти перший рік, я ж кажу, поки не почнете зароблювати гроші і вже витрачатись на більш дорогий інструмент. Тож, в принципі, стати барбером — це доволі швидко і відносно недорого. Так, ще один з плюсів є те, що, в принципі, барбершопи завжди шукають майстрів, ну і не тільки барбершопи, і просто якісь перукарні. Майстри завжди потрібні, особливо якщо у вас є досвід. Без досвіду, звичайно, зараз важче, але, в принципі, багато хто бере і без досвіду. Наприклад, ми в свою мережу барбершопів беремо людей без досвіду і їх довчаємо. Так ось, якщо у вас є досвід, в принципі, роботу знайти не проблема. Ну, це я кажу там за ті країни, де розвинений барберинг, там особливо у нас в Україні, роботу знайти не проблема, майстри завжди потрібні і майстрів завжди шукають. Також є плюс такий, що, в принципі, працюючи в цій сфері, у вас іде спілкування з людьми. Якщо ви дуже такий комунікабельний, любите спілкуватись, по-перше, плюс те, що вам завжди і залишать більше чайових, це теж важливо. А по-друге, у вас будуть нові знайомства, нові спілкування, ви будете знати людей з різних сфер, і це завжди допомагає потім вирішити якісь свої там особисті питання. Наприклад, коли я працював в Україні, я дуже багато знав людей з різних сфер, і коли мені там треба було відремонтувати машину, я знав, кому подзвонити, куди приїхати, що там є власник там, або працівник, мій клієнт, який точно зробить добре і там мене ні на чому не дурить. Те ж саме там було по здоров'ю, якщо там мені треба було там якийсь спеціаліст, там неважливо, стоматолог, там хірург, в мене завжди були люди, яких я знав, що вони у нас стрижуться або у мене, або там в сусідньому кріслі. Я там міг подзвонити, сказати там привіт, це там Саша з барбершопа, і люди: о, да, звісно, там, і завжди швидше можна було знайти місце там до цього лікаря або спеціаліста. Ну і ти знав, що він зробить добре, буде старатися, тому що він <laughs> так само приходить на стрижку. І я скажу так, що в принципі в цій професії людей більше позитивних, ніж негативних. Так, звичайно, є негативні, які можуть там забрати вашу енергію, але в принципі в цілому люди приходять позитивні, і ти набираєшся більше якихось позитивних емоцій від спілкування і роботи з ними, ніж негативу. То це теж є плюсом. Також одним з плюсів є те, що якщо ви вже наб'єте клієнтську базу, звичайно, щоб її набити, треба вже мати досвід і гарно стригти, але якщо у вас є плюс-мінус гарна клієнтська база, ваша зарплата буде вище середньої. Про цифри ми поговоримо в одному з наступних відео. Я зроблю окремий випуск, де розповім про те, скільки зароблюють барбери там в Україні, за кордоном. Але, в принципі, барбери отримують зарплату середню і вище. Тому це теж є плюсом. Також є добре те, що в цій професії є куди розвиватися. Тобто, якщо ви стали барбером, далі ви можете робити, ну, як мінімум, якісь довгі стрижки. В принципі, зараз вже плюс-мінус всі барбери вміють робити довгі стрижки, але коли я починав, всі вміли робити короткі переходи, ну, тобто фейди, а якихось довгі стрижки небагато хто вмів. Зараз, в принципі, запрос такий йде на більш довгі стрижки, тому барбери майже всі вміють це робити. Ну, також є куди розвиватись там в плані, що ви можете там фарбувати, тонувати, робити там біо, там хімзавівку. Можете піти вивчитись на жіночого майстра, можете стати керуючим в своєму барбершопі, або якщо там у вашого власника мережа барбершопів, можна там бути керуючим, старшим барбером. Ну і врешті-решт відкрити свій барбершоп або салон. Тож є шляхи завжди, куди розвиватись, куди рости, зароблювати більше грошей. Тут важливо більше особисто ваше бажання. Так, а зараз я хотів би розповісти про свій особистий досвід, чому особисто я вважаю деякі речі плюсами саме в цій професії. Так ось, до війни в Україні було дуже багато всяких майстер-класів, всяких виставок перукарських, барберських, барбербатлів і таке інше. І це для мене був дуже особистий і великий кайф після того, як я перейшов в цю сферу з професії інженер. Тому що поки я був інженером, я за 3 роки жодного разу не їздив ні на які навчання в інше місто. Я постійно був на заводі. Якщо у нас і були якісь навчання десь, якісь майстер-класи, це туди було дуже важко потрапити, це треба було, щоб керівництво тобі дало дозвіл, там випрашувати, писати купу всяких бумажок. І це, чесно кажучи, бісило, і вже не дуже хотілося взагалі і їхати туди. І коли я потрапив в сферу барберінгу, коли я почав їздити, особливо перші роки, я намагався часто їздити кудись на навчання, я ловив такий кайф, ну, взагалі від самої поїздки, коли ти їдеш просто, ну, грубо кажучи, за такий міні-відпочинок. Ти їдеш кудись в інше місто, ти там десь ночуєш, там живеш, йдеш на цей майстер-клас, там приходять такі самі барбери, ти знайомишся, ти дивишся на сам майстер-клас, як там стриже добре якийсь барбер або перукар, музика, там, фуршет. Ну, коротше, це реально прикольно, це дуже заряджає тебе взагалі бути в цій сфері. В мене особливо було, коли на початку я такий, були сумніви, там, думаю, виходить, не виходить в мене стригти. Я приїжджав на цей майстер-клас, дивився там на інших майстрів, і я такий думаю, блін, все, я щас приїду, я щас буду бомбіть. І це дуже-дуже сильно заряджало, і це прикольно, особливо на фоні професії інженером, де я реально сидів на заводі і взагалі нікуди не виходив. Тому це дуже великий плюс, особисто для мене. Але найголовнішим плюсом це є те, що я кожний ранок із задоволенням, от я вже з 2016 року почав стригти, там 9 років, я кожний ранок із задоволенням прокидаюсь і йду на роботу. Такого, коли я працював на заводі, не було. Я прокидався, і в мене вже не було настрою. Тобто я ще навіть на роботу не прийшов, мені ніхто не зіпсував настрій. Але в мене вже його немає. Я просто прокинувся і все, мені вже не хочеться йти на цю роботу. Хоча робота в мене була доволі непогана. Я був інженером. Я сидів, в принципі, в кабінеті, там іноді виїжджав десь на об'єкти, але, в принципі, в мене була така чиста робота, там більше робота з паперами. Але я прокидаюсь, і мене вже це бісить. Я просто не хочу йти на роботу. В сфері барберінгу у мене такого немає. Навіть якщо ти там не виспався, якщо, ну, якісь проблеми, все одно ти йдеш на роботу, і на роботі зазвичай ти навіть відволікаєшся від цих проблем, тому що там спілкуєшся з людьми, робиш якусь роботу руками і просто вже іноді забуваєш навіть ці проблеми. Я від цього дуже кайфую, це дуже великий плюс в цьому є. Чому це відбувається? Я вважаю, що коли ти працюєш на тому ж заводі, ти просто як елемент одного великого механізму. Є якийсь там механізм в 1100 людей, який виробляє якийсь кінцевий продукт. І ти просто елемент від цього механізму, організму, неважливо. І, в принципі, тебе можна замінити, знайти людину якусь, тебе замінити і, в принципі, нічого не трапиться. Тому таке відношення на заводі і до робітників зазвичай. А коли ти працюєш в сфері обслуговування, там неважливо, ти барбер або майстер манікюру, ти, грубо кажучи, один такий міні-заводик, <laughs> да, який виробляє кінцевий продукт. Ти сам. Тобто ти від початку до кінця працюєш своїми руками і робиш кінцевий продукт. Тому ти особистість. Це те, що відрізняє тебе від просто найманого працівника десь на якомусь заводі, бо ти тут ти особистість і ти є один єдиний важливий елемент.
Ну що ж, друзі, я поділився в цьому відео своїми думками стосовно плюсів професії барбер. Я вважаю, що їх більше, ніж мінусів, тому я в цій сфері знаходжусь 9 років. Дякую вам велике за увагу. Бажаю вам успіхів і творчого розвитку. До зустрічі в нових відео.